Давайте будемо чесними. Ви прийшли сюди подивитися на мої шикарні вуса, а не про те, що я розповідаю. Цікаве, корисне, неважливо. Головне — вуса. Отож, давайте зараз про це і поговоримо. Як зробити оцей весь шик у себе на обличчі. З вами вусач Бородач Мокіч, сервіс смартшопінгу hotline.ua, і ми починаємо відео про найкорисніші девайси для вусачів-бородачів. Поїхали! Я одразу скажу, що я дуже ледачий вусач-бородач і використовую обмежений набір інструментів та й взагалі засобів для догляду за вусами. Тому давайте саме з нього, з того набору інструментів і почнемо. Мій набір обмежений гребінцем з ножицями, якими я все оце чик-чик і в бій. Я використовую той набір, що дала мені дружина. Там написано Сханель на ньому написано, і, ну, типу, нормально, чик-чик, і можна працювати. Звісно, на сайті hotline.ua ви можете знайти крутіші набори з більшою кількістю аксесуарів, але гребінець та ножиці – це must have. Бо вуса, як ота золотава пшениця, повинна колоситися завжди. Набір раджу вибирати компактний із кейсом або чохлом, щоб все це було у вас під рукою, бо ніколи не знаєш, коли треба показати свою красу. Також нещодавно я взяв собі електробритву. Чому? Тому що у мене шкіра дуже ніжна, як виявилося, і треба не станками бритися, а от оцією бритвою. І, звісно, я не знав, яку вибрати. Зайшов на hotline.ua і знайшов в топчику якийсь Panasonic. І працює воно ось так. Після гоління обов'язково зволожуйте обличчя кремом. Який ви виберете, то вже на ваш смак. Головне це робити, щоб потім не ходити, як отой персонаж з фільмів жахів, з такими, знаєте, шматками чогось на обличчі червоними. Як я ото після 200 кілометрів на велосипеді. Ха! А тепер про те, що юзають метросексуали з досвідом. Тример – це обов'язкова штука для бородачів. Я кажу вам як людина з досвідом бороди з 17 до 30 років. Потім схопила білка і от, ну, ви бачите, що зараз в мене на обличчі бороди нема. Він дозволить підкоротити ваші пейси і завітухи, зробити контур чітким і просто дасть можливість бути на вигляд саме хіпстером, а не безхатьком. Раджу вибирати тример з різними насадками, щоб одразу собі чікі-чікі в вухах та носі, бо коли волосся з носа починає, оце, знаєте, комбінуватися з волоссям з вусів, то, ну, виглядає це насправді так собі. Також зверніть увагу на тип живлення тримера. Бувають акумуляторні моделі, це дуже зручно, але не забувайте їх заряджати, або ж ті, що живляться від мережі. В них менше мобільності, але безлімітний час роботи. Раджу вибирати моделі, які можуть працювати і від акумулятора, і від живлення. Тобто він в тебе сів, ти одразу так чпок, чпок туди і бриєшся далі. Інших порад сильних нема. Головне, щоб тример виконував всі свої функції і був від того виробника, який вийшов з Росії. Ну, так само, як і будь-який інший товар, який ви вибираєте. Think about this. Почитайте відгуки на hotline.ua, тоді вибір стане ще простішим.
Олія для бороди зволожує шкіру, заспокоює свербіж перших днів зростання бороди і допомагає запобігти лупі та лущенню шкіри. Я не знав, що лупа буває на бороді. Також вона пом'якшує волосся на обличчі, допомагаючи вам відростити ідеальну бороду. Це те, що от написано в Google, прямо от першим таким, знаєте, заголовком, але насправді по собі я ніколи не користувався такими штуками, тому радити сильно не можу, але от розумні люди кажуть, що корисно. Тож, якщо хочете, спробуйте покористуватися, щоб у вас не було лупи на вусах і бороді, і лущення шкіри. В ідеалі мити бороду та вуса спеціальним милом та шампунем, які також мають в складі олію та корисні речовини. Вони допоможуть позбутися свербежу, сухості та подразнення. Звісно, тактика помитися тим, що є у дівчини чи дружини, також працює і начебто нормально. Не можу сказати, що в мене за багато років сильно колись якась свербіж була. Може, то проблеми у людей іншого характеру. Але я, от після того, що я вам зараз це кажу, на Hotline.ua знайду, звісно, якусь там шампуньку чи мило. Для догляду за усім цим шиком треба дзеркальце. Звісно, ви скажете, у мене в ванні є отаке дзеркало і все окей. Але по собі скажу, коли я почав, от відпустив собі вуса і почав голитися, насправді в основному нам не вистачає світла для гоління. І потім я виходжу на вулицю і бачу, що тут шматок отого, знаєте, як стригучий лішай, тут не добрився. Тому дуже раджу взяти собі ось таке маленьке дзеркальце, яке у нас тут, по-моєму, навіть десь є. Зараз покажу. О, да, у нас Маша знімається цим дзеркальцем. От щось типу такого, але бажано з підсвіткою. Ви собі поставили, отак, дивитесь. От навіть в цьому класно все видно, бо воно трошки приближує. І все супер. І вуса будуть ідеальні. Якщо у вас дуже довгий вус і ви його хочете закрутити, як Сальвадор той, що Далі, вам стане у пригоді гель чи віск для стилізації. Правильно. Я іноді використовую щось таке від American Crew, але чесно, сильно не заморочуюся, бо стайл АК Шевченко Тарас Григорович мені заходить не менше. Але для максимального візуала таке собі треба. В якості фіналочки я б також порадив знайти якогось гарного майстра-перукаря, бо у мене на пошуки такого майстра пішло, напевно, років 20. І лише тоді я знайшов людину, до якої приходиш і кажеш: Діма, зроби отак, щоб не соромно було. І він кожен раз робить по-різному, але кожен раз офігенно, бо я довіряю цій людині. І так само знайдіть ви, і він вам буде допомагати, він чи вона допомагати над стилем. Розуміти, яка зачіска краще, які вуса краще, як бороду підрізати, порадить там якісь засоби особисто для вас, і потім ви всі ці засоби знайдете на hotline.ua і будете таким гарним ходити без отого стригучого лішая, і все буде добре. Отож, отакий був відос. Не забувайте про донати, не забувайте про підтримку ЗСУ, і все буде добре.